Доброго дня, шановні українці. Сьогодні сьоме лютого. Мене звуть Владислав. Я представник навчального центру комплексної підготовки Д Г В Збройні сили України, сухопутні війська. Ми хочемо щиро подякувати благодійному фонду Джуринських та Віді Автосіті за надання благодійної допомоги. Сьогодні нам допомогли для військового полігону, який займається базовою загальною військовою підготовкою. Е, Допомогою у вигляді діжок, антифриз двісті літрів, газові балони, е, також це двері металеві, дерев'яні, от, куби пластикові, які будуть використовуватися для облаштування військового полігону, на якому відбувається навчання мобілізованих, які були призвані до лав Збройних сил України. Завдяки вам ми можемо поліпшувати умови навчання на військових полігонів для того, щоб створювати воїнів, які будуть знищувати ворога на українській землі. Щиро дякуємо вам, бажаю вам успіхів, процвітання. Слава українському народу!